Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя та баби Каті. Сьогодні байка Езопа «Миші та коти». Розповідає дід Гнатя. Езоп – давньогрецький письменник та філософ, який створив перші в світі байки. Та, власне, започаткував цей жанр. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Езоп, миші та коти. У великому старому будинку було багато мишей. Водилися вони і в кімнатах, і в коморі, і на подвір'ї, але в господі не бракувало й котів. Миші дуже їх боялися. Та воно й зрозуміло, адже коти й миші з роду віку запеклі вороги. У битвах з котами миші завжди зазнавали поразки і потім потерпали з ганьби. Ну чого ми такі безталанні? Зажурилися якось вони. Коти, звісно, дужчі за нас, але нас більше, тож ми повинні перемагати. Нам бракує мудрих поводирів, вихопилася якась миша. Що ж воно буде далі, зітхнула інша. У мене п'ятеро діток, ну як їх уберегти від лиха? Ще інша звелась на задні лапки, відкашлялась і рішуче мовила. Нам треба обрати поводирів полководців, найрозумніших, найсміливіших, от що вони скажуть, те й робитимемо. Мудра твоя рада, оберімо полководців, підхопилася вся мишача громада. Миші, не гаючись, обрали з-проміж себе десятеро полководців, і ті просто не тямилися з радощів, та й було чого, адже полководці то не простий люд. Десятеро обранців навіть спати полягали окремо. Та сон одних тікав. Походжаючи з кутка в куток, вони мріяли, як перемагатимуть котів. Аж раптом один полководець каже: «Овва, а ми забули про важливу річ». А про яку? В нас немає відзнак, котрі б свідчили, що ми полководці. Гай справді, що ж його робити? Що робити, що робити? Почепити відзнаки, та й край, обізвався котрийсь. Розумно кажеш, зраділи всі. Довго вони думали, гадали, аж поки врешті надумали зробити великі гарні роги й припасувати їх до голів, щоб решта мишей пізнавали своїх полководців.
Як сказали, так і зробили. Назавтра десятеро полководців почепили на голови напрочуд гарні роги. Але попри ці почесні відзнаки, мишача армія була вщент розбита в першому ж бою. І бідолашне військо ледве втекло від котів. Вояки один по одному шмигали в вузенькі нори і всі врятувалися. Полководці й собі кинулися до нір, але гіллясті роги не пролазили в них, і коти забрали мишей полководців у полон. Ну а яка доля чекає на котячих бранців? Ви й самі знаєте.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Байку Езопа «Миші та коти» розповідав дід Гнатя. Езоп – давньогрецький письменник та філософ, який створив перші в світі байки. Та, власне, започаткував цей жанр. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Гнат Град та Зоя Шкуратовська, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя Гнат Град, бабу Катю Зоя Шкуратовська, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.